Вітаю вас, любі друзі, на каналі Котли ТТСК. З вами, як завжди, Максим Яковець. І сьогодні у даному відео я розповім про те, як правильно чистити твердопаливні котли, чому утворюються смоли і як з цим боротися. Ну що, почнемо розбиратися в даному питанні. Основні причини скоплення смоли: використання низькоякісного палива або палива вологого. Робота твердопаливного котла при температурі подаючого теплоносія менше ніж 60 градусів Цельсію. Твердопаливний котел повинен працювати при температурах подаючого теплоносія від 60 до 80 градусів Цельсію. Тому що якщо ми виставимо температуру 80 градусів Цельсію, є шанс того, що котел може закипіти. Завантаження надмірної кількості палива в камеру згорання. Те, наскільки часто з'являється потреба в очищенні внутрішніх стінок твердопаливного котла, визначається переважно типом сировини, що використовується. Якщо в топку закладаються сухі високоякісні дрова або вугілля, шар смоли рекомендується прибирати раз на тиждень. Коли вологе паливо або з низькими показниками низькоякісне паливо, процедуру доведеться повторювати частіше, кожні 3 дні. Паралельно слід стежить за функціонуванням котла. Якщо ритм роботи порушувався, краще провести позапланове чищення. Оглядати внутрішні стінки котла та димохідної труби потрібно щотижня, щоб вчасно виявити скупчення смоли та сажі та вжити заходів. Чим це може зашкодити? Накопичення смоли у великої кількості на стінках твердопаливного котла може призвести до наступних наслідків: зменшення коефіцієнту корисної дії, термін експлуатації котла зменшиться в рази, збільшиться час для прогріву будинку, значно зменшиться температура повітря в будинку. Способи очищення котла. Виникає закономірне питання, як очистити твердопаливний котел від смоли? Основне у процедурі очищення котла – її регулярність.
То є, чим частіше ви чистите твердопаливний котел, тим краще. Навіть видаляючи забруднення з усією ретельністю до останньої частки, але роблячи це з інтервалом раз на 3 тижні, покращити роботу твердопаливного котла навряд чи вдасться. Існує кілька способів очищення продуктів згорання із внутрішніх стінок котла, з кожним з яких потрібно детально ознайомитись перед початком процедури. Всього існує два способи очищення твердопаливного котла. Це механічний спосіб та хімічний спосіб. Зараз я вас познайомлю з механічним способом очищення твердопаливного котла. Суть методу полягає в очищенні котла від накопиченої смоли з використанням придатних для цієї мети інструментів. І для цього ідеально підходить набір, зроблений компанією ТТСК, в який входить скрибок в кількості одна штука, 60 см. Він зішкрібає великі нарости смол. Кочерга, яка допомагає очищати міжколосниковий простір 60 см, в кількості одна штука. Тримач для щітки з дерев'яною ручкою в кількості одна штука. Це потрібно для того, щоб тримати щітку. Ми її накручуємо по різьбі. Ось таким чином вона скручується. Щітка великого діаметру для чищення великих поверхнь після скрибка. Тримач з дерев'яною щіткою в кількості одна штука для того, щоб тут тримати щітку маленького діаметру, для того, щоб вона вичищала всі важкодоступні місця. Кути котла. Це дуже потрібна щітка. Її треба мати в арсеналі чищення котла. Посилання на комплект для чищення котла ми розмістимо нижче під відео. Основні етапи механічного очищення котла наступні. Розтопити котел і поставити температуру теплоносія 80 градусів Цельсія, щоб під впливом високої температури смола, що затверділа, пом'якшилася і простіше відходила від стінок. Повністю відключити котел, почекати, поки він трохи охолоне, і обов'язково залишити відкриту заслінку. Використовуючи весь набір інструментів, ретельно видалити забруднення із внутрішньої поверхні камери згорання. По завершенні чищення розтопити котел знову, дозволяючи частинкам смоли, що залишилися, повністю вигоріти.
Якщо як паливний матеріал використовувалися дрова із смолянистих порід дерев, сосна, ялина, береза, і на стінках котла накопичився товстий шар затверділого нагару, до процедури чищення потрібно заздалегідь підготуватися. Для цього знадобиться половина відра вугілля антрациту або близько 15 кг сухих несмолистих дров, здатних забезпечити випалювання більшої частини жирних відкладень і помітно полегшити подальше механічне чищення. Під час роботи користуватися металевими інструментами потрібно особливо обережно, щоб не пошкодити стінки пристрою гострими краями. Другий спосіб, з яким я вас познайомлю, це хімічний спосіб очищення твердопаливного котла. Ґрунтується на використанні спеціальних засобів для чищення твердопаливних котлів від смоли, сажі та дьогтю. Хімічний метод видалення забруднень з поверхонь опалювального приладу користується великою популярністю, оскільки не потребує значних витрат часу та фізичних зусиль. Хімічний засіб висипається на паливо, кристали цього засобу вступають у реакцію зі смолою та сажею і руйнують їх, і також виводять із котла через димохід. Для хімічного чищення котла часто застосовують адипінову кислоту або сульфамінову кислоту. Вибір і концентрація засобу для чищення залежить від характеру і ступеня забруднення. Використовуючи хімікати для видалення смолистих відкладень, важливо дотримуватися правил безпеки, працювати з реагентами тільки у гумових рукавичках та масці та у захисних окулярах, не збільшувати концентрацію розчину на свій розсуд, обмежити доступ дітей та домашніх тварин до реагентів. Посилання на хімічні очищувачі для твердопаливного котла та димоходу будуть нижче під відео. Профілактика. Щоб продовжити термін служби твердопаливного котла та полегшити процедуру чищення від смоли, фахівці компанії ТТСК рекомендують дотримуватися кількох обов'язкових правил. Перше. Забезпечити доступ до камери згорання кисню у необхідному обсязі. Друге. Не завантажувати топку свіжозрубаними дровами або з рівнем вологості більше ніж 20%. Третє. Відмовитися від палива із смолистих порід дерев – сосни, ялинки, берези і таке інше.
З вами був Максим Яковець. Якщо у когось залишилися питання про те, як правильно чистити твердопаливний котел, чому утворюються смоли, будь ласка, пишіть ваші питання в коментарях нижче під відео. Наші фахівці з радістю вивчать ці питання та дадуть на них відповіді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. До нових зустрічей, любі друзі, на каналі Котли ТТСК.